Друзі, Міні-Агро Рівне, субота, одинадцяте травня. А ми працюємо для вас, відвантажуємо декілька тракторців. Зараз першенький стартує Оріон Р Ф чотириста чотири. Вчора люди приїхали, його протестували, прощупали, промацали, з нами познайомилися, що дуже-дуже тішить. Ви теж так робіть, приїжджайте, щупайте, десять хвилин на обдуми і забирайте красунчика. І ось цей даний красунчик, повністю укомплектований, вирушає до себе додому. Трактор буде прекрасно служити, обробляти українську землю і приносити тільки позитивні емоції своїм господарям. Оріон чотириста чотири, повнопривідний чотирьохциліндровий двигун з реверсом, з дводисковим зчепленням, з чудовою навісною системою, плюс примусове опускання, є плаваюче. Бомбезний тракторець вирушає до господаря. Ще є в наявності, хто чекав, хотів Оріончика, справжнього Оріончика, оригінального Оріончика, крутезного Оріончика. Терміново в Міні-Агро Рівне. Зробимо, привеземо, доставимо і подаруємо теплі емоції покупки тракторця. Зараз ось останні процедури, крайні процедури перед відвантаженням шифенга. Заливаємо охолодження, люди попросили відразу, тому що з заводу залита водичка. Ось, але люди попросили залити антифриз. Ми це все робимо по ваших бажаннях, заливаємо охолодження. Зараз ще теж буде Булатик виїжджати. Приїжджайте ще і вам щось відвантажимо. Ось, в принципі, приїхав евакуатор за цим червоним щастям.